Так, що, всім привіт. Так, хто вперше в цьому YouTube каналі, розкажу коротко, про що він взагалі і чому його варто подивитися. На цьому YouTube ми купуємо та продаємо гаражі, але щоб їх купити подешевше, треба знайти в поганому стані. Тому зараз заді мене гараж номер 2, і сьогодні ми будемо переварювати ворота. Так що ви узнаєте всі ціни, скільки коштують ворота, скільки коштує метал і все інше. Покажу весь процес, покажу ціну сам метал і розкажу, скільки взагалі коштують роботи і за скільки зварять мені їх. Так що давайте дивитися. А, і ще, до речі, я ж в першому відео показував вам, які тут ключі, але не хотів дуже показувати, тому що я ще не знав, буду я переварювати ворота чи не буду. Зараз нові замки і ось такі ключі. Це виходить як отмичка. Зараз все ж таки покажу, як він відкривається. Тут виходить це як отмичка, а це як ключ. Знизу зараз покажу механізм. Вставляєте ключ, проворачуєте, це вже відкрите. І тепер треба оцією отмичкою крутити замок в сторону. Прокручувати просто. Зараз. Оп, бачите, готово. Так, щоб ви розуміли сенс цього замка, ось вставляється ця отмичка, тут є ось такі, це журавель називається цей ключ, чи замок називається журавель. Ось бачите, він прокручується. Раз, два, і все, він закритий. І ззаді нього, знизу нього, є замок. Зараз покажу, щоб було видніше. Ось ззаді нього є замок, це свіч. Так. Ось, бачите, раз, і він піднімається, оцей ось, да. Раз він опустився, раз піднявся, раз опустився. Сенс цього замка, що він не йде в сторону, як звичайні замки, що сюди йде, в цю сторону, а рігель у нього виходить вверх, бачите, щоб не можна було оцю штуку крутити. Тобто приходиш, опускаєш цей ключ, а потім вже крутиш ось цей журавель. Ось раз. Неудобно одною рукою робити, але я його змастив, бачите, і в принципі з замком проблем немає. Цікавий, так, замок? Перший раз таке бачу насправді, як він працює. Так, я вже в гаражі. І зараз розкажу коротко про метал, бо не дуже було зручно розказувати на вулиці, там вітер був. Так, перше, що я взяв, це лист 3 мм. Він іде 5, точніше 1,5 метра на 6. Там є різні листи на цьому заводі, чи як сказати, в магазині там цих желіза цього, скажімо так. Там ідуть листи різні. 2 метра на метр мені не підходить, бо в мене ворота, ширина їх виходить 2,5 метри, а висота 1,90 м. І кожна половина має 1,25 м на 1,90 м. Тобто мені метр на 2 не підходить лист, бо тут 25 см остається, кусок не закритий, а зверху 10 приходиться обрізати.
Це один перший варіант був по листу. І другий варіант, там ще був щось, я не пам'ятаю, якийсь лист теж не підходив мені, але вже не пам'ятаю. Так, і ось є лист 1,5 метра шириною і длиною він іде 6. Але 6 вони можуть відрізати. І я взяв, виходить, 3,40, якраз там все розрахував, потім покажу. Цей лист коштує квадратний метр 1064 гривні і 5024 вийшло взагалі. Плюс ще уголки там 40-ку брав. Ну, зараз я вам покажу, скільки це коштує. Ось, бачите, 9470 гривень. Ось перелік всього, що ви можете бачити. Так, тут немає мого номера телефону. Все чітко. Дивіться, лист, кутник, це уголок, петля точена сталева, це завіси, електроди 2,5 кг, круг відрізний і послуги з перевезень 350 гривень. Все. Ось, отакі ось. Ось стільки коштує метал на ворота. Бо всі кажуть, коли приходиш і дивишся гараж, всі кажуть там, що вони коштують дешево, можна дешево зварити. Некоторі кажуть, що ворота взагалі коштують там по 30 гривень, наприклад. Так, по металу ось цей лист. І ось уголки. Ой, ще тут. Замок пізніше покажу. Так. Ззаді мене ви бачите вже ворота зварені. Я вже замучився за сьогодні, але по суті нічого не робив. Так, допомагав майстрам, які варили ці ворота. Зараз вам покажу, що вийшло. Пішло на це майже цілий день зранку, з 8 години до цього. Ворота зараз варять по-різному. Я дзвонив, і хтось сказав за 14 тисяч, що зварить, це тільки робота без металу. І хтось говорив за 70% від вартості матеріалу, і хтось сказав 6 тисяч. Ну, хто сказав 6 тисяч, той молодець. В принципі, той і зварив. Зараз покажу вам, що, в принципі, вдалося зварити. Ось, бачите, ворота. Вони йдуть, ця половина йде 1,50 м. Як я і казав, в мене був лист, там 1,50 м шириною і на 3,40. Я все розрахував, як його зварити, щоб не лишилося нічого. Я покажу, що залишилось з того листа, який я купив. Так, ось ворота. Раз. Ідуть. Так, мені не дуже зручно. Так, ось ідуть ворота. Ці ворота йдуть 1,50 м. Ось вони висотою 1,50 м. Ой, точніше, висотою вони 1,90 м на 2,50 м. Ось ці ворота йдуть так. Так, ця половина ось до 1,25 м іде на 1,50 м. Якраз лист береться 1,50 м і по длині 1,25 м. Потім це 40 см і тут кусок відрізається. Ось такий кусок з однієї половини. Залишається оце один кусок і ще десь один. А, там ще один такий. Отаких два куска залишилося у мене з усього цього, що я купив по металу.
Ну і замки. Замки 1500, один, плюс другий 1500. Ну і в принципі ось так зварено це все. Ось так воно виглядає. Закривається. Все прекрасно відкривається. Коротше, ось такі ворота вийшло в мене. Так, тут ось бачите, зварено так, потім уголок і поперечно, щоб трималося краще. Що у нас тут? Зараз покажу, як зварено тут. Якщо ви пам'ятаєте, тут взагалі були болти. Ось вони. Ось якраз болт, який просто закручувався. Так, вона зараз закриє в гаражі. А зараз ні. Зараз береться так раз. Ось сюди поворачується. Вверх чуть-чуть раз. І все, ворота відкриті. І положив на цю штуку. Тепер зверху, що ми бачимо? Ми бачимо зверху раз, вниз опустили і все. Ворота відкриті. Оп, штатив. Так. І все. Потім тут я дороблю, виходить ось така труба, теж така, як там в мене є. І все, сюди раз, тільки на це місце так от приблизно буде. І все. Відкрилося і нікуди ворота не ділися. Кстати, треба було ще з цієї сторони зварити таку саму штуку. Може, ще і доварю якраз. Можливо, але не точно. Попередньо. Так, що мені ще залишилося зробити? Тут мені треба зробити козирьок, якщо ви бачите. Тому що він зараз, ну, взагалі його немає. Це не козирьок, навіс цей. Що я роблю наступні дні? Показую вам. Так, ось бачите, тут земля зараз. Тут знаходиться земля, і вона заважає відкриватися воротам. Ну, це, в принципі, нікуди не годиться. Треба десь метра 3 від дороги, отак посюди, це все викопати, вивезти це все сміття, точніше не сміття, а землю, тому що вона там йде яма, криво, бугор, ну, воно нікуди не годиться. Треба викопати це все і вивезти його, і забетонувати. Бетон 200 гривень квадратний метр. Ось такі сьогодні роботи були проведені. Давайте ще раз ворота покажу. Ну, мені кажеться, дуже чудово вийшло. Мені їх треба покрасити. Покрасити. Ще раз штир як зроблено, щоб він не випадав. Ось прийшов, вверх засунув його, отак. Раз, і все, він нікуди не випав. І знизу так же само. Раз, отак сюди підняв, на цю штуку поставив. Коротше, мені їх треба завтра привести в порядок, покрасити, там все поробити. Ну і по матеріалу. По матеріалу там я голок брав лишній, бо мені треба ще на навіс. А з металу всього, що я врахував, ось раз кусок залишився, який я вам показував. І ось другий. Поставлю їх рядом.
Ось це все, що залишилося у мене з куска, який я вам зранку показував. Бачите, тобто я розраховував правильно і залишилось тільки ось це. Більше нічого не залишилось. Ну, головки, в принципі, я вам сказав, що я ще й свого там поприносив трохи на козирьок варити. Так що таке. А ці ворота, я думаю, продати. Мені треба якихось їх сфоткати, щоб вони були, це розвернути їх, коротше, і буду виставляти на продаж. Може, хтось придбає. Якщо придбає, це буде дуже чудово, бо я хоч окуплю свій метал. І так, давайте підведемо підсумки. Скільки мені обійшлися ворота все ж таки? Ворота, метал, ви бачили, 9,5 тисяч, там і круги, там і уголки, і метал, ну і все інше. Ви бачили чек, в принципі, можете поставити на паузу, побачити. 9,5 тисяч, робота 6 тисяч. 9,5 округляємо до 10, тому що там ще треба, ну, ще треба були круги, ще одні 250, і, та й, в принципі, так, бензин, там туди-сюди поїхати, щось привезти, ще труби там треба було, там якісь штирі, ну то вже я брав у себе, там таке валялося, коротше, взяв, зварив. В общем, ворота обійшли 16 тисяч, тому що коли, що ви знали, це приблизно десь 400 доларів. Ось тепер можна, коли купуєш гараж, в нього погані ворота, це, знаєш, для себе, що це 400 гривень. З тим продавцем можна торгуватися, звісно, на більше. Коли я взагалі звертався до людей, щоб мені просто взагалі зробили ворота під ключ, 30 тисяч казали, хтось сказав 30 тисяч, хтось сказав 700 доларів. Ну, в принципі, то ж саме, 28 тисяч гривень. Ворота обходяться 16 тисяч гривень. Ви бачили чек. І, ну, в принципі, можете рахувати 10, якщо ви там вмієте варити, то це 10. 250 доларів. Так що цю суму потрібно додати до вартості гаража. Так, всім дякую за перегляд, за те, що підписуєтесь. Там багато людей підписуються, залишають коментарі, ви чудові, молодці, лайки можете ставити, можете дизлайки, кому не подобається таке відео. Ну, взагалі, всім пока.